Івано-Франківська громада віддала шану пам'яті воїнів Сил оборони, які полягли в боях з російськими окупантами. На знак глибокої пошани та вдячності за їхній подвиг тридцяти одному героєві присвоєно відзнаки «Почесний громадянин міста» посмертно, а ще тридцять сім захисників удостоєні відзнаки «За честь і звитягу». Для полковника медичної служби в запасі Сергія Загрійчука ці відзнаки – нагадування про сина Дмитра, який загинув на війні, і про героїзм українських воїнів, які відвоюють свободу.
Ця відзнака визначає те, що воно, по-перше, несе такий для <clears throat> молоді, для тих захисників, що вони не забуті, що для них, навіть коли їх немає на білому світі, про них пам'ятають. І це чисто патріотичний такий вчинок для наших воїнів, для молоді.
Дружина загиблого бійця Петра Савчука, пані Оксана, приймала відзнаки разом зі своєю маленькою донькою. Для них ці нагороди – пам'ять і гордість за найріднішу людину.
Дякую, звичайно, нам не поверне нашого татка, але для дитини це буде пам'ятка на все життя і, як то кажуть, гордість за свого тата. Більшість людей просто холодні до нас. І мені би хотілося, щоб ці люди якось задумалися, тому що це е, стосується кожного.
Зворушливою миттєвістю стало нагородження відзнакою за честь і звитягу родини загиблого героя Владислава Зуська. Його дружина Яна вважає це відзнака підтвердження подвигу її чоловіка, який ціною власного життя врятував побратимів.
Звитяга означає е, перемога або досягнення е, в бою, е, якийсь великий подвиг, поступок, вчинок. І це абсолютно точно в даній ситуації і говорить про, про Владислава через те, що він командир, він начальник, виїхав на евакуацію побратимів поранених і зі своїми, і своєю командою, і врятував всіх. Мені приснився сон. Вибач мені, я не завжди в твоєму серці, він говорив і казав, я виконав те, що я хотів, як сьогодні отець говорив, те, що немає більшого досягнення в житті, аніж віддати своє життя за людей, в даному випадку за побратимів. Тому я дуже сподіваюся, що Господь прийняв його в свої обійми, і йому там справді добре, тому що він виконав заповідь Божу.
Відзнаки за честь і звитягу удостоївся також військовий Роман Михайлишин. Понад три роки перебував у ворожому полоні. Зізнається, у найважчі часи його підтримувала єдина мрія – повернутися додому і міцно обійняти рідних.
Я отримав поранення, втратив багато крові і попав в полон. Всі, хто там, там ще дуже багато наших товаришів, побратимів є.
Всі мріють якнайскоріше потрапити додому до своїх рідних.
Ми пишаємося, що наші хлопці повертаються з полону, поки всі, дехто є в полоні з нашої громади, тобто всі наші герої, вони повинні бути повернуті до Івано-Франківська. І тому ми пишаємося кожним хлопцем, який повертається. Ну і нагородили сьогодні, на жаль, посмертно. Краще нехай ми будемо нагороджувати живим нашим солдатам, хлопцям і дівчатам, які повертаються з війни, а не посмертно. Тому, на жаль, незалежність наша дається великою кров'ю і великою, великими зусиллями наших воїнів.
Також з нагоди Дня Незалежності у Підпечерах відкрили анотаційні дошки загиблим землякам Іванові Демківу, Юрію Валилу, Іванові Овчару та Романові Мохняку. Вічна слава героям, полеглим за українську державу і її суверенітет. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.